Сьогодні з нами на відкритті міжмузейного проєкту «Позивний «Кобзар» в обороні ідентичності» Львівська національна академічна чоловіча хорова капела «Дударик», яка є лауреатом національної премії імені Тараса Шевченка. Щиро, щиро, щиро дякуємо їм. Сьогодні, напередодні перепоховання праху Тараса Шевченка з Петербурга до Канева, ми відкриваємо міжмузейний проєкт «Позивний «Кобзар» в обороні ідентичності». Виставка, котра присвячена пам'яті, вшануванні у житті Шевченкіани, в житті Шевченка після його смерті. Шевченко, який завжди є з тими, хто почувається українцем і які навіть не є за національністю українцями. Бо Шевченко в серці – це щось більше, чим українець. Доля Шевченкової спадщини є завжди такою, що закликала до усвідомлення, хто ми є, що ми є і що ми маємо робити. І бути впевнений в тому, що ми як нація, як держава маємо відбутися.
Для Національного музею у Львові пам'ять про Шевченка є дуже-дуже вагомою. Два роки тому ми до сто п'ятдесятиріччя від заснування наукового товариства імені Шевченка, яке об'єднало українців Центральної, Східної України і Західної України, яка була прообразом тої єдності, перше, що виникла, була. Ми мали дуже гарну виставковий гарний проект, який багатьом запам'ятався і є нашим колегам між е, музею Майдану, так, який є основною рушійною силою цього проекту, подарую і музею Шевченка, щоб це було так само свідченням цієї пам'яті. Шевченко був завжди в найтяжчих певних ситуаціях, які в українців в різні часи, особливо це двадцяте століття і нинішній день, двадцять перше століття. Століття, де Шевченко був на першому Майдані, на другому Майдані. Шевченко, який бореться за незалежність України. Я хочу представити сьогодні команду, яка працювала над тим проектом. Бо проект, я вам, ви переконаєтеся, скажу вам, він вражає. Він є добрий і дуже добрий. Кураторка проєкту Катерина Романова, заступниця генерального директора з наукової роботи, та Анастасія Гайдукевич, старша наукова співробітниця. Також маю нагоду привітати Ольгу Сало, заступницю генерального директора з розвитку та культурно-просвітницької роботи, та першу заступницю та е, пані Лесю е, Онишко, вченого секретаря е, музею Майдану. Партнерами проекту, бо я казав, що це є проект, міжмузейний проект, а також і інші організації, окрім музеїв. Серед них Національний музей Тараса Шевченка, Львівський історичний музей, Музей шістдесятництва, це філія Музею історії Києва, Івано-Франківський обласний музей визвольної боротьби імені Степана Бандери, Національна бібліотека України імені Вернадського, Державна архівна служба України, Центральний державний аудіовізуальний та електронний архів.
Центральний державний архів Музей літератури і мистецтва, Центральний державний архів вищих органів влади та управління України, Центральний державний архів громадських об'єднань та Україніки, Галузевий державний архів Служби безпеки України, Державне підприємство Національний центр Олександра Довженка, благодійна організація Фонд Алли Горської та Віктора Зарецького, галерея Вакуленко. Я хочу подякувати музею Майдану, кураторам, організаторам цього проєкту і запросити до слова від музею пані Олю Салу. Прошу.
Дякую. Слава Україні! Велика честь сьогодні відкривати цю виставку перед вами, перед такою чисельною громадою. Дякую вам, що знайшли час, прийшли. І справді Шевченко для нас є, ну, важко сказати, ну, якось мало сказати, важливою людиною. Завжди боротьба за нашу ідентичність, за нашу національну пам'ять супроводжувалась також боротьбою за Шевченка. І так сталося, що логічно в такому випадку, що весь цей час, який ми перебували в умовах окупації, в умовах відсутності власної незалежності, ми завжди мали двох Шевченків. Шевченка неможливо було стерти з історії, його треба було спотворити, створити його бездушний клон. А, і завжди ми мали оцього офіційного Шевченка і нашого Шевченка. І наш Шевченко, так називався проект у дві тисячі чотирнадцятому році, заснований вже тепер покійним Сергієм Проскурнею, прекрасним режисером. І не випадково тоді він саме так назвав свій проект, тому що тоді, маючи формально нашу незалежність, ми де-факто все одно мали нашого Шевченка і офіційного Шевченка. І оця дво, дволикі, дво, оцей, от наявність цього формального клона, двійника справжнього Шевченка, нашого Шевченка, є, напевно, ознакою того, наскільки ми незалежні. Його не має бути формального, його, він має бути єдиний, наш. А, і дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік, коли ми так активно готувались до відзначення двохсотої річниці від дня народження Шевченка, ми всі відчували, ви, напевно, також пам'ятаєте це відчуття, чи зможемо ми як нація достойно відсвяткувати, достойно відзначити таку важливу річницю, річницю для нас одну з основоположних в нашій такій національному нашому календарі, календарі нашої національної пам'яті. І, очевидно, наш Шевченко був з нами на барикадах, він боровся разом з нами, кидав разом з нами коктейлі Молотова, стояв разом з нами на Майдані. І це не просто образ, це фізична його присутність в дуже різний спосіб. На цій виставці ви побачите цю фізичну присутність. Звичайно, що ми, як Музей Революції Гідності, маємо продовжувати цю, цю ідею, мати біля нас нашого Шевченка, тримати цю, цю ідею боротьби, тому що з одного боку ми за нього боремось, дотепер боремось, а з іншого боку він стоїть за нас, він є нашою зброєю, він є нашою такою, нашою силою. І ще наостанок хотіла поділитись з вами однією думкою, яка прийшла оце щойно, буквально за кілька хвилин до відкриття виставки в розмові з колегою з музею Шептицького. Ми говорили про те, що феномен Шевченка, ну, постать Шевченка, вона феноменальна, тому що дійсно важко собі уявити, щоб одна людина не з якоїсь міфічної давнини, в нас це історична постать, не так, не такі далекі часи, не такий далекий час його життя, щоб ми могли запідозрити достовірність, що, можливо, це якийсь сукупний образ. Ні, це конкретна людина, і, і ця людина якось так вплинула на націю, що, по суті, він став таким об'єктом його, її нації формування, формуючим, так. А, і знаєте, що важливо пам'ятати? З одного боку, так, Шевченко мав цей потенціал, але з іншого боку, він з'явився в час і в суспільстві, яке його впізнало і яке мало ресурс, щоб з його таланту створити для себе цей потенціал стійкості. І е, на цьому етапі я хочу подякувати всім присутнім е, до нашої, е, причетним, перепрошую, і присутнім також, всім причетним до нашої виставки. Насамперед, Національному музею Шептицького у Львові ми щиро вам дякуємо за гостинність і за ту участь, і за цей професіоналізм, за таку дружність в процесі створення цієї виставки. Мали велетенську нагоду тут з вами працювати. І також всім, хто долучився до, до цієї експозиції, тому що ми надалі залишаємось суспільством, здатним не тільки впізнати, але й берегти свого пророка.
І принагідно хочу запросити до слова людину, яка так само нам трошки розкриє Шевченка на Майдані або Шевченка, який привів нас на Майдан. Представник родини Героя Небесної Сотні Олександра Капіноса, Оленка Котляр. Вона передала чимало речей сюди в експозицію. І для Олександр Капінос є одним з чотирьох ключових персон, яких ми згадуємо на цій виставці. І зараз ви дізнаєтесь, чому.
Дякую, Олю. Добрий день всім. Я не знала, що я матиму слово тут, і тому я хвилююся, і серце вистрибує з грудей, то вже даруйте. Я розкажу те, що, що зараз прийде мені до серця. Сашкового кобзаря ми, його мама, його батьки поклали Сашкові із собою у ту вічну путь. Ми тоді якось не думали про те, що це може стати таким важливим музеєм, музейним експонатом. І е, знали, що той кобзар – то одне з найдорожчого, що є у Сашка в житті, і, і дали йому з собою. Ось, і друзі Сашкові кажуть, що завжди, коли приїжджали до нього в гості, то е, кобзар лежав у нього на столі, і він міг цитувати його вірші до будь-яких приводів е, життєвих. І тут нема того кобзаря, але є сорочка, яку вишила Сашкові його бабуся Ксеня. Він намалював сам візерунок, і та сорочка була дуже важливою для нього якраз на таких виступах, які були, присвячувалися, зокрема, і вшануванню Тараса Шевченка. Тут є Сашкова бандура, він не співець і не музикант, як він казав, але просто вже в дорослому віці йому дуже схотілося навчитися грати на бандурі, і навіть така була ідея, він ділився зі своїм другом Михайлом Рюховим, що хотів би в майбутньому власноруч зробити бандуру, і вже навіть з тієї вишеньки, яка росла у батьківському саду друга, вже вони так говорили, і Сашко ділився, що це така би була чудова нагода їздити по селах, кобзарювати, і для людей це зараз незвично, і люди би збиралися, тому що це, ну, така новинка, і можна би було там уже говорити і про історію, і про якісь рухи, які відбуваються в, в Україні, і, і надихати людей до чогось, до, до боротьби, до До боротьби, так. І е, Сашко е, дуже часто останні роки свого життя їздив е, до Шевченка на Чернечу гору саме в, у переддень перепоховання е, його на рідній землі, у день повернення. І я <laughs> знайшла такий е, частинку тексту, де друг ділився, як вони їхали у дві тисячі одинадцятому році в річницю перепоховання Кобзаря. Сашко зібрав на прощу до Тараса друзів з усієї України. Дорогою в електричці до Миронівки і в маршрутці до Канева молодь співала українські патріотичні пісні, що також було ідеєю Сашка. Коли ми заспівали пісні на козацьку тематику «Ой, полечко, поле туманом повите», то люди в електричці почали плакати. Мороз пробіг поза шкірою, але ми доспівати мусили. Запитували люди, звідки ми, а Сашко відповів бабусі, яка заслухалась нашими піснями, що ми просто друзі з усієї України і ніхто з нас не має музичної освіти, а українська пісня в наших серцях. Це згадує друг Михайло Рюхов. Ми приклонилися Тарасу, посиділи на землі, де в протест русифікації жертовно себе спалив Олекса Гірник. Сашко багато розповідав про цього вчителя із Калуша, а я навіть не знаю, коли він ознайомився із постаттю Гірника. Але з детальних розповідей стало зрозуміло про ту невгамовну начитаність, якою володів наш побратим. Вже позаду музею, поблизу будинку колишнього сторожа, він почав розповідати про перепоховання Кобзаря. Знову розповів надзвичайно довго і цікаво. Не можна було втомитись, слухаючи його. Характерна особливість його оповіді полягала у щирості і в тому, що він проймався до глибини душі тими подіями з історії України, які вразили його найсильніше. І залишився один допис у Фейсбуці про мандрівку теж автостопом на, Чер... на Чернечу гору. І Сашко розповідав про маршрут, який вони пройшли. А в кінці підсумував як заповіт, я зараз вже не знайду тих слів, але там було про те, що і хотілося б, щоб кожен українець знайшов трішки вільного часу і поїхав на Чернечу гору до Тараса. Дякую.